Дональд Трамп виходить і робить заяву, що значить, в Нігерії, одна з країн, яка дуже сильно розвивається, рухається, величезна кількість населення, більше там 100 мільйонів, наскільки я пам'ятаю, да? Країна, що один із таких рушіїв, і, в принципі, африканської економіки, якщо можна так назвати, і, в принципі, одна з таких дуже розвиваючихся країн глобального півдня. Так от, Дональд Трамп сказав про те, що, в принципі, вони занепокоєні тим, що відбувається в Нігерії, а саме знищення християн на території Нігерії, і що потенційно вони, американці, можуть, в принципі, почати діяти, тобто, скажімо так, військовими діями почати протидіяти цій жахливій ситуації, яка відбувається в Нігерії. Хоча аналітики більшість пишуть, що там дійсно є мусульманські, скажімо так, угруповання, які дійсно знищують людей. Але знову ж ці ж аналітики і експерти говорять, що більшість людей, яких вони знищують, також мусульмани. Але, тим не менш, заява від Трампа прозвучала. І третій факт, який також є, вийшов Пезешкіан. Хто це? Це президент Ірану. І говорить про те, що вони готові відновити всі ядерні об'єкти, які були знищені Сполученими Штатами, причому з новою силою, ще потужніше, ніж було. На що Дональд Трамп знову зробив заяву відносно того, що якщо вони навіть будуть подумають про щось подібне, вони будуть також діяти і знову вдарять по Ірану і знову знищать всі ці об'єкти. От такі три факти, да? Як же вони пов'язані? От давайте тепер я вам поєднаю, щоб ви розуміли, скажімо так, підводні течії всіх цих історій. По-перше, особливо це на фоні того, як поспілкувалися, що з'їздив там, поговорив Дональд Трамп з Сі Цзіньпінем, тобто з Китаєм. Лінія зла, оця вісь зла, да, яка була і там і під час Другої світової, і зараз фактично Третя світова, яка йде вже, я про це постійно говорю, що вона не колись почнеться, вона вже йде, просто буде збільшуватися її інтенсивність. Вісь зла, вона не просто оформилась, вона просто чітко і зрозуміло видна по всьому світі. Тепер кожен обирає просто якусь сторону. А ще тоді казав, що Російська Федерація, в принципі, була до її поїздки в Шанхай, Шанхайська організація співробітництва, цей саміт, який відбувся там місяць назад, чи в вересні, да, що Путін ще, ну, як би, скажімо так, займався, продовжував вести війну, але був там в сумніві, чи як саме це буде продовжуватись, як буде ця війна продовжуватись, коли там вони підуть на паузу, не на перемир'я і точно не на закінчення війни, а на паузу вийде. Оце все він був там, скажімо так, в роздумах певних. Але після цієї поїздки все остаточно було зрозуміло, він отримав там гарантії певні підтримки, я переконаний, отримав гарантії підтримки від Китаю Сі Цзіньпіня і продовжує далі рухатись. Більш того, ескалює всю цю ситуацію, взаємодіє і зі Сполученими Штатами, і, звісно, з Європою.